Вправа тисяча сімсот двадцять п'ять. Запиши у вигляді звичайного дробу або мішаного числа. Ну що ж, розпочинаємо, дивимося. В першому завданні записано дві цілих три десятих. Ну що ж, записуємо це у вигляді мішаного числа, пишемо, що це дорівнює дві цілих, ну і залишається три десятих. Переходимо до другого. Це чотири цілих сім сотих. Записуємо у вигляді мішаного числа, це чотири цілих сім сотих частин. Переходимо до третього завдання, нуль цілих двадцять три сотих. Запишемо це в вигляді звичайного дробу. нуль не пишемо, а записуємо це як двадцять три соті. Переходимо до четвертого завдання. десять цілих сімдесят три тисячних. Ну що ж, записуємо його у вигляді мішаного числа. десять цілих. Ще у нас є сімдесят три тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на повторення про десяткові дроби. На цьому вправу завершено.